Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми зайшли в скібіді Tower Defense з дуже класною графікою і для того, щоб ощутити на собі нові бонуси. По-перше, у нас зараз є ікс півтора кредитів, тому що зараз вихідні. Також ідуть знижки, і я би дуже хотів отримати собі ось такого хай-теч камерамена. Мені здається, що він дуже і дуже класний. Проте коштує він недешево. п'ятнадцять тисяч кредитів — це ох йо як багато. Тому у мене є чотири кейси, які би я зараз відкрив, і можливо мені би випало щось прикольне. Ну хоча б ось дві з половиною три з половиною, сім відсотків я би хотів отримати, щоб бистріше дойти до своєї мети. Тому що ж поробиш, відкриваємо і насолоджуємося шістсот п'ятдесят кредитами. <laughs> Це, звісно, біда. У мене зараз на банці тільки двісті, майже дві тисячі двісті, і хотілося б, якщо чесно, відкрити дуже багато, щоб отримати дуже багато. Проте, якщо чесно, поки що мені щось не щастить. І ще шістсот шістнадцять. Я поняв, всі кейси я свої потратив. Почекай. А ні, ще один у мене є. А ну... триста двадцять. Обалдеть. Я поняв. Якщо виконувати якісь квести, можна отримувати кейси, да? Непогано. Окей, у мене є три тисячі вісімсот, і я би зараз чисто залетів в Соляново і розвалив level два, за який я би отримав нормально так кешу, і за допомогою цього кешу я би міг розбагатіти, дай Боже. Тільки треба думати, як то правильно зробити. Я вже проходив level два. Так, я готовий, друзі. Level два я проходив і, в принципі, знаю, що і як тут потрібно робити. По-перше, у мене є п'ятсот доларів, я просто ставлю оцього кента і не парюсь. Отако. І він буде валити, у нього демеджа тут п'ятнадцять, і я не маю жодних проблем. Правда, камера Spider доволі потужна штука, але коштує дуже дорого. Так, ми відразу скіпаємо хвилю, нехай даються гроші. Цей буде валити всіх на easy. Ну, тут ось в одному вісімдесят, але, напевно, мені на нього не вистачить, да? Розбити його. Хоча, та цілком можливо, що й вистачить. Так, що ми маємо? Ми маємо трішечки грошей в оцих що по двадцять п'ять. Це easy буде. Грошики йдуть, уже двісті є доларів. І це найголовніше. Хвиль тут насправді дуже багато. І що з ними робити, якщо чесно, поки що я не знаю. Так, кенти пішли по двадцять п'ять хп. В принципі, він повинен з ним поратись на ізічах. В оцього у нас сто двадцять п'ять, це вже складніше, вісімдесят теж складніше, але ми можемо поставити dancing камерамена, який буде просто заробляти нам бабло. А за допомогою цих грошей ми вже щось собі то точно придумаємо. Цього ми відпустимо сто відсотків, тому що ми його не доб'ємо, і цих усіх ми теж уже не зможемо добивати. Ставити самого звичайного нема сенсу, тому що ну в нього уж дуже маленький damage. Все, що я можу ще зробити, це трішечки почекати, скіпнути, можливо, хвилю, отримати трошки грошей і поставити сюди ще одного такого стрілка. Побачимо, що він зробить. В нього ще п'ятнадцять демеджа, цього він доб'є на easy, та й цих він всіх в теорії повинен подобивати. Так, air туалети скоро будуть. Обалдеть, оце погано, оце погано, оце Саня ти влип, оце Саня ти влип, чотириста п'ятдесят доларів надо. Бемк, апгрейдим тебе, щоб ти хоча б трошечки дамажив більше. Друг, що в тебе? сімсот п'ятдесят. Дуже дорого. Є певні проблеми. Є певні проблеми, про які ніхто не говорить. Маєш нормально демеджа, але цього великого ти пропустиш, да? Да, скоріш за все, да. Хоча... Ні, великого добив!
І малих побивав! Дуже потужно, у мене є тисяча, я прокачую, по-перше, тебе. триста лишається, тут чуваки шурують уже доволі, доволі, доволі сильні. Цей пробує відстрілюватись, але в нього не сильно виходить, тому ми його обов'язково прокачуємо. шістсот доларів ми прокачуємо і тебе. І далі у нас лишається чотириста з гаком, п'ятсот уже з гаком, непогано. Що тут кенти? По двісті сімдесят хп, то немало, то немало вже починається. Е, хотілося б ще оцього денсінга прокачати, щоб грошей було вже насправді багато. Е, що тут у нас відбувається? Тут кенти, скоріш за все, проходять, да? Да, у них хп багацько. У них хп прям багацько. І я прям думаю, що робити. О, ще в мене з'явився такий скіперкоптер. Якщо чесно, я поки що не знаю, що він робить, тому я не хочу його ставити. Ми можемо нафармити дві тисячі. Ну, вони фармляться, і потім десь приблизно отут я поставлю просто оцього чела, який може натворити ділов. Який може натворити прям дай Боже. Так, дві тисячі є, ставимо сюди просто кента нашого потужного. За п'ятсот його прокачуємо. І він просто винищує кентів всіх. Диви, бем-бем-бем. Правда, зараз він дамаже дуже повільно, дуже слабо. Точніше, стріляє він часто, але дамаже мало. Тому ми обов'язково ще щось повинні придумати. Наприклад, поставити ще одного такого. І за п'ятсот його теж прокачати. Так, що цього літуна? двісті сорок хп, блін, якось багацько. Ой-ой-ой, щось у нього прям хп багато. Є певні проблеми, друзі. Є певні проблеми. Ой-ой-ой, дев'яносто, сімдесят хп. Обалдеть, обалдеть, щас пройде. Ставимо кента. двадцять п'ять. Е, десять демеджа наніс, нормально. Так, цього продаємо. Що тут? Ніхто поки що не доходить. Йдуть уже доволі потужні кенти, доволі серйозні. Нам треба пробувати прокачуватись хоча б якось. Це слабкий чувак, блін. Так, ці дали бабла. Тебе прокачуємо, півтори тисячі, тебе прокачуємо півтори тисячі. Грошей немає взагалі. Надо щось думати. Думати, думати переважно якось. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Що тут у нас? Тут у нас, кстати, йдуть чуваки. Йдуть чуваки по двісті п'ятдесят хп, в оцього ще двісті. Якщо тебе якось щас прокачати, то ти в цілому зможеш нормально тушити. Бемк. Так, почти, хто тут у нас біля павуків пройшов? А, ніхто, все, вони їх побивали. Хорош, красавці! Легенди просто. Велика проблема, велика проблема, велика біда. Та п'ять тисяч є. Апгрейд! Оце хорош. В цього щас демеджа. Вау! В цього демеджа сорок і пушкою чотириста п'ятдесят п'ять. Да, він дамаже, дай Боже. Він дамаже вже, дай Боже. І ми, якщо що, тебе ще теж попробуємо допрокачати. Правда, нема поки грошей. Щас будуть, щас будуть, щас будуть. Апгрейд. Все супер. Далі що в нас по грошам? Надо поставити оцього кента. Надо поставити оцього кента. Я не знаю, що він буде робити, але поставити його обов'язково треба. Отако. Що будеш робити? Що ти робиш? А, все, відкидує, відкидує, диви. Правда, я його направ... походу неправильно трошки поставив. Так, павука ставимо, апгрейдимо, апгрейдимо ще раз. Що тут у нас? Тут у нас великі проблеми. Великі проблеми. Так, тридцять хп, в оцього триста. Дуже багато, дуже багато хп. Апгрейд. Повинні довалити. Повинні довалити. Нельзя, щоб до нас проходили, у нас дев'яносто хп лишилось в базі. Все, цих убили. Що тут у нас? вісім тисяч апгрейд. Ні, не, не, не дешево, не дешево, не дешево. Ой, як не дешево. дві тисячі двісті тебе апгрейдимо. Ще одного павука ставимо. Апгрейд, апгрейд. Я не знаю, він, походу, нікого не відштовхує. Він якийсь слабак конкретний. Total damage двісті п'ятдесят. Knockback unit. Ну, відкидуєш юнітів, якось ти їх дуже слабо відкидуєш. Так, що тут у нас? ікс два. Тебе апгрейдимо. чотири тисячі п'ятсот, щас тебе заапгрейдимо. Щоб було грошей просто тонна. Максимальний рівень. Сюди.
Тут максимум, тут апгрейд на максимум, тут апгрейд на максимум. Ще один такий кент. Апгрейдим крепко. Так, нормально павуків мені дамажать, я тобі скажу. Надо щось з ними придумати. Бемк. Хорошо, дамаже. Дамаже оцих стрілків смердячих, в яких хп немало. Все, на максимум. Ці пішли, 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 пішли. ікс два виключаємо. Апгрейд на максимум. Апгрейд на максимум, не виходить. Все, все, програв, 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 програв. Да, блін, кредитів п'ятсот дали. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, прикинь, як провтикав. Як я провтикав. Та ти шо? Просто протупив, не побачив і капець. Ще, кстати, є дуже цікава тема, як Versus. Ось є чувак, давай з ним попробуємо запвпшитись. Він тупо мене викинув. Щас будемо чекати, можливо, хтось зайде. Получається, коли програв, то в тебе двадцять п'ять відсотків дається винагороди, коли виграв, сто п'ятдесят відсотків. В цілому тут можна пробувати якось фармити. Чесно кажучи, не знаю як, але можна спробувати. Так, я готовий. Я готовий. Цього я ще не пробував, я ще сюди не заходив. Надо перевірити цей момент. Що тут треба робити? Ага, походу, хто довше допротягне. Так, блін, я біля бази поставив, оце я протупив. Не треба було біля бази ставити. Так, тут відразу ікс два стоїть. Так, тут кенти по п'ять хп. В цілому той чувак справиться з ними. З легкістю впорається. Так, ще дало дуже багато грошей. Ще ставимо чувака. Обалдеть, він стріляє хорошо. Так, на гроші ставимо чувака. Апгрейдимо його відразу. Ні, поки що. А, можна ще спавнити кентів йому. Отако, наспавнили йому кентів. Все, я поняв, як це робиться. Я поняв, як це робиться. Спавнимо йому кентів. Нам обов'язково павука треба ще поставити. Обов'язково павука треба поставити. Так, все, спавнимо йому чуваків. Так, тебе що, півтори тисячі треба заапгрейдити. Я не знаю, що в нього там відбувається, але я знаю, що це нелегко буде. Апгрейд. Спавнимо чуваків йому. Чесно кажучи, не знаю, що відбувається. Не знаю, що відбувається взагалі. Ну я йому спавню чуваків. Просто спавню на всі гроші. Я йому дуже багато спавню кентів. Оце він мені когось заспавнив дуже потужно. Так, п'ять сімсот апгрейдим. Надо ще одного павукана поставити. Поставив. Апгрейд, апгрейд. Супер. Ще одного на гроші. Відразу апгрейд. Я не, я не розумію. Я спавню тих, що треба, чи ні? Оцього не можу заспавнити поки. Валіть їх! Я не знаю, як в нього ситуація відбувається взагалі. Гроші, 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 гроші. Біда, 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 не приходить одна, проходять. Чуваки проходять. Ти чого по ньому не стріляв? Він по ньому не стріляв. Все, цей добив. О, можна, можна, можна таких спавнити по дві тисячі. Спавним, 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 тебе апгрейдим на максимум. Тебе теж. Не хвата грошей. Щас будуть. Апгрейд. Спавнимо, спавнимо, спавнимо чуваків. Я не знаю, скільки в нього хп. Просто спавню самих таких, які можу тільки заспавнити. Просто поки займаюсь тим, щоб спавнити людей йому. Спавню, спавню людей йому. вісім тисяч апгрейд. п'ять сімсот апгрейд. Тебе апгрейд поставив, давай! Обалдеть, у нього нормально так кентів. Все, не можу, не можу більше таких ставити. А, так, треба виставити Automax Units і виставляти ось таких кентів. Хто пішов? Що це за чучело? Програв я, да? сто шість кредитів. Він просто виніс мене. Цікаво, як він це зробив.
Да, програв я разок. Ну ладно, суть не в тому. Суть в тому, що в мене є чотири чотириста, і мені все-таки тут пройти треба. Бо коли я тут пройду, я отримаю. Раніше я отримав півтори тисячі, зараз ікс півтора, я скоріш за все отримаю тисячі дві. І я би дуже хотів назбирати на отого наступного камерамена, який коштує п'ятнадцять тисяч, який з автоматом. Оце він прям потужний чувак. Бо донат тут дуже невигідний, тут дуже все дорого. Дуже дорого. Я не пам'ятаю, як я минулого разу грав, але коли виграв, я не пам'ятаю, як я тоді грав, але я знаю, що можна отако пробувати валити. Чисто на ікс два, щоб супер швидко, ти всіх розвалюєш, проблем ніяких з цим нема, ми скіпаємо. А, літуни, літуни, літуни пішли. Ох йо, це я провтикав цей момент. Так, грошей дало нормально, тебе за півтори прокачуємо. Ставимо павукана, павукана за п'ятсот качаємо. Що тут у нас? Там павукан стоїть, все супер. Тут уже потихеньку розносимо, дві триста треба підзбирати, але можна за півтори прокачати кента. Так, другий, другий, другий рівень. Ну, непогано, непогано. Давай, давай, тебе. Бемц, щоб ти ще більше дамажив. вісімсот доларів, що ми тут тисячу двісті тебе апгрейдимо. Дев'ята хвиля, грошей дало, тебе апгрейдимо на всякий випадок, тому що тут є чувак, в якого ще двісті п'ятдесят хп. Ну це easy. Поки що все супер, нам треба виставити правильно чувака. Як правильно його виставити, мені здається, якось ось так. Ще, ще, ще. Ось так. Бемц. Я не знаю, що він буде робити, але я впевнений, що щось то точно. Трошечки ми його вкачали. Так, у нас є ще трошки грошей, ми ставимо ще одного павукана. Прокачуємо його відразу. Тебе качаємо. Поки що, поки що якісь є ідеї. Поки що якісь приколи у мене вже відбуваються. Нам треба ще одного павукана обов'язково тут поставити. Трішечки його прокачати відразу, щоб все було максимально правильно. Давай, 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 давай. Вкачуємо, все супер. Цих кентів якось, я думаю, ми будемо по ідеї валити. Можна попробувати поставити чувака ще тут і прокачати тебе відразу, щоб ти теж напльовував. Нізя, щоб вони проходили, нізя! Потихеньку, потихеньку, потихеньку мочимо. Так, павуканів у мене вже дуже багато грошей. Грошей на павуканів. Тебе п'ять сімсот прокачали. Поки що, поки що, поки що, поки що щось іде. Поки що щось іде. п'ять сімсот, п'ять сімсот прокачали. Що тут на базі у нас? Другий рівень. Вони взагалі нубаси. А грошей немає. Як не було, так і нема. чотири п'ятсот апгрейд, надо більше бабла, щоб давало. Що в нас тут у кінці? Не знаю, не знаю. Все супер швидко якось. Тебе апгрейдимо на ікс два вимкнути. Грошей дало знову. Тебе апгрейдим. сім тисяч є. Тихо, під який міст ти попав? п'ять сімсот прокачали. Що тут у нас? Е, тут у нас двісті хп, це easy, easy, easy. вісім тисяч. Тебе просто прокачуємо на максимум. Ти у нас не на максимумі, ну нічого страшного. Е, чотири п'ятсот тебе прокачати. І тебе чотири п'ятсот, я поняв. Ну я тебе прокачую. І тебе теж. Все. Зараз по грошам не буде ніяких ані проблем взагалі. три сімсот тебе прокачуємо. По ідеї, ти будеш щас нормально валити. По ідеї. Ні, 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 пішли, пішли, пішли далі, кенти. Не можна, не можна цього допускати. Не можна цього допускати. Ну куда? Куда? Куда, сіки? Не можна, не ставиться! Я знову програв! Знову від того самого. Ах. Походу, його ускладнили цей режим, бо по-другому я навіть не знаю, що сказати. Було легше, було в натурі легше, набагато. Коротше, кенти, якщо чесно, не зміг я пройти level два два рази, і я вирішив е, взяти, коротше, і позвати Каспера.
Здоровенькі молоденькі.
І сьогодні ми вдвоєм просто зайдемо щас на easy розвалимо тут і заробимо свої грошенята для того, щоб потім купити класних персонажів. Так, Каспер, я готовий. Ти готовий?
Я готовий.
Каспер, давай, став кентів. Щас будемо розвалювати.
Let's go!
Став оцього, в тебе є такий стрілок, стрілок такий, такий потужний.
У мене є отакий, диви, який у мене є.
Ану.
Оба. Та я не поставив!
Я поставлю з другої сторони.
А, ну, то в тебе такий самий.
Та.
Тепер дивись, а в тебе активувався ікс два швидкість, диви.
ікс два швидкість, е, та активувалася.
Да.
Тепер вони вдва, вдвічі сильніше швидше будуть іти?
О, бо я активував. Вдвічі швидше, вдвічі швидше стріляти. Ну, така двіжуха, короче.
А, така, я зрос.
Так, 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 дивись. Я просто ще збираю на чувака, який буде танцювати, гроші давати. І я на нього вже назбирав. А кстати, коли граєш отако вдвоєм, то персонажі сильніші стають.
Реально?
Да, я не знав.
Ну, я думаю, що і ці туалети проходять с- швидше і сильніші стають. Ну, по, по дефолту, типу. Я прокачую свого типа. Так, а, а, воу, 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 я погнав.
Давай. Да-да-да, в нього шістдесят п'ять хп лишилось. Щас ще й підуть якісь жорсткі чуваки, я прокачую нам денсінга собі. Так, ікс два поки вимкну. Обалдеть, нехило так. Так, що ти там поставив ще когось?
Да, я поставив типа, який, ну, якщо сюди пройдуть, то він замочить їх всіх.
Ага, все, хорошо. У мене зараз буде чотириста п'ятдесят, я прокачую собі стрілка тут на початку, щоб він швидше валив.
Я поставив ще лазерного типа, у мене є лазерний тип, але він не такий потужний, звісно, як арбалетчик, але все одно я його поставив, бо одна щось треба було мені його поставити.
Обалдеть. Ну дивись, бо я можу прокачати ще арбалетчика, а можу почекати ще п'ятсот коїнів і прокачати денсінга, який буде давати мені по тисячі вже потім.
Ну, як хочеш, якщо, в принципі, в нас захист є, нам всього вистачає. Я зараз собі качаю арбалетчика, опа.
Ну, чесно кажучи, щось я даже хз за то, чи нам вистачає, чи ні.
Ні, ну вони тут коцаються, вони тут коцаються, далі в мене тут стоїть типи.
Так, я денсінга прокачав, все. Щас, якщо піде нова хвиля, я отримаю дуже багато грошей. Опа, тисяча триста. Тебе я прокачую і поніс я, Каспер, десь біля тебе ставити чувака.
Давай, в мене така епічна музика в наушниках грає, Сань, ти б чув.
Да, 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 да.
Ми готові, ми готові бити.
Ми готові валити прям конкретно.
Прикинь, тип поліцейський, реально мусор.
<laughs>
Єдиний туалет, який заслуговує бути в туалеті, реально. Так, я далі прокачую свого арбалетчика.
Опа, і виніс.
І куди мені? Опа!
Да, прокачувати треба прям конкретно.
Прокачав його ще раз.
І ще треба не забувати прокачувати в початку.
Да, в початку, ну, в початку, кстати, знаєш, в початку не дуже ефективно. Взагалі, я б такий, що поставив усіх типів вздовж лінії. Вздовж лінії це супер круто.
Отут просто всіх виставити.
Ні, не тут роз- всіх просто виставити, а вздовж лінії. Бо знаєш, коли е, типи заходять в коло радіус дії, так?
Угу.
І тіп стріляє в першого, наприклад. То поки він стріляє в першого, не вбиває його, то другі в його радіусі проходять далі, і тоді він просто стріляє тих, хто вже на виході, а не всіх.
Да, да.
Розумієш, про що я, Сань, розумієш?
Та я розумію, про що ти, я розумію, у нас ідуть тут, ти бачиш, наші валять чи ні?
Да, наші валять, але тут літаючий. От літаючого я хз, ну я замочив, я замочив, я замочив літаючого, все нормально.
Так, ну почекай, літаючого ми зараз винесемо. Так, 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 от тут ще двісті хп в чувака, тут п'ять, ось чотириста п'ятдесят. Спайдер пішов чотириста п'ятдесят, потужний.
Мене ті просто розносив всіх. тисяча вісімсот, щоб прокачати, дві тисячі п'ятсот сімдесят п'ять, щоб арбалетчика прокачати далі. Але це вже останній рівень. До речі, арбалетчик качається набагато дешевше, чим качається цей лазер.
Арбалетчик насправді непоганий.
Да, він непоганий, він непоганий. Він качається дешевше, чим лазер.
І я його прокачую щас.
Мені цікаво, хто сильніший в кінці, лазер чи албар... албаре... Албар...
Я тобі, я тобі скоро покажу, хто сильніший в кінці. Щас, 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 я підзбираю грошей, Каспер. Ти ж дивись, щас, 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 щас.
Да, да, да.
Ти ж не знаєш, ти ж не знаєш, ти не бачив.
Да.
Диви, ось о, хто сильніший в кінці.
Я не бачу.
Бем!
О,
І я ще ще раз прокачую, бем, диви, дивись, який в нього демеджа.
І я прокачав до останнього свого арбалетчика, і в нього дамаг сто тридцять п'ять. А в твого дамаг маленький, в твого дамаг... Ну, в тебе ж скорострільність прям неймовірна.
Та, да, та, та ти би бачив, як він стріляє бистро.
Я включив ікс два, Сань, я включив ікс два.
Я... А ти можеш включати ікс два? Тебе є?
А ти що, не можеш? Ну, тільки що був виключений ікс два, а тепер включив ікс два.
Ну, я можу. А, це ти може мій ікс два ви, ви, витрачаєш, бо він там певний час тільки <laughs> дається, поняв. Щоб, коротше, павукана прокачати, треба п'ять сімсот, прикинь.
п'ять сімсот, я зрос. А надо... О, я можу прокачати зараз. Я прокачав уже до передостаннього рівня свого, е, лазерника, але лазерник на передостанньому рівні зносить сто двадцять, просто сорок п'ять зносить, не сто двадцять п'ять. А арбалетчик сто тридцять п'ять.
Угу.
Так, ну арбалетчик зносить, арбалетчик доволі таки зносить всіх цих літаючих типів. І мені цікаво, зараз я допрокачаю тоді.
Я тут на початку ще павукана поставив, він зараз, по ідеї, нормально буде трошки дамажити.
А твій павукан по повітрю стріляє?
Ну, я... Да, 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 да. Павукан повітря туше. Я вистраюю конкретну оборону в началі зараз. І в теорії у мене поки що все получається, поки що все виходить.
Хорош. А в мене ще є чувак, який цих типів назад відштовхує.
Да, да, це потужно. У мене, кстати, теж є.
Так, вони вже тут починають лізти прям нормально так, але всіх їх мочать, просто у мене арбалетчик жорсткий.
Та чувак, до тебе там ерунда йде, ти подивись, що в мене, в мене тут взагалі якийсь Аллах Акбар.
Сань, я вже ставлю свого не знаю якого, п'ятого арбалетчика чи якого, і я його парк...
Та ти би бачив, що я тут натворив просто. У мене тут ціла армія.
Арбалетчики, до речі, дешевше їх ставити, тупо арбалетчиків дешевше ставити, і вони сильніші. То нащо ставити інших, якщо є арбалетчик?
Да, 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 да. В тому то й прикол. Так, а що в тебе там?
Опа, тут якийсь супер-турбо! Проїжджає, проїжджає, проїжджає!
Оце, оце його проблема, оце його проблема, я завжди програю.
А, ні-ні-ні, все нормально. Все нормально, супер-турбо повержен. Його більше немає, його не існує.
Оце я завжди програвав на супер турбо.
Все, я більше не можу ставити арбалетчиків.
Да-да-да, я тобі трохи армії там підкачав, я не знаю.
А ти можеш качати моїх персів?
Оцього ставлю. Ух ти що, диви, яке воно потім. Ні-ні-ні, я тобі підкинув своїх персів.
Ага, ага, тоді добре. Давай, іде бос, іде бос, нормально.
Іде бос?
Іде бос.
Куда він взявся?
сто сорок тисяч! сто сорок тисяч хп!
Де, де, де він іде?
Вон він іде, сто сорок тисяч хп у нього, диви, яка голова, як крутиться.
Я поняв, ми трохи будемо відштовхувати, якщо що. Павуків я ставити вже не можу. А, он то я бачу того боса, я бачу, я бачу, я бачу. Надо павуканів туди ставити.
Ну вони тут проходять, звісно, жесть. А твої тіпи, ти своїх тіпів дуже близько поставив, вони тепер в запаморочені.
Тут треба підставляти кінтів. Все нормально, все нормально, Каспер. Все під контролем.
Щось мало, мало я грошей отримую, щось ми не вбиваємо нікого. А ну вбивайте, давайте там всіх.
Ми захищаємося поки дуже потужно.
Дуже потужно, Сань, дуже, прям дуже.
Дуже потужно все йде.
Я не знаю, я максимально всіх своїх уже прокачую.
Прокачуй, тут є кнопка Upgrade All, нажав, все прокачав справа зверху. Я вже не можу ставити чуваків, які дамажать.
Я бачу, Сань.
Я вже можу тільки ставити самих галімих, поняв? Все, вже не можу ніяких, у мене п'ятдесят юнітів.
А в мене тільки шістнадцять юнітів, Сань, я хз.
То став чуваків просто кого-небудь, у мене півмільйона доларів, просто став людей, Каспер.
У мене нема півмільйона доларів, Сань, в тому то й прикол, у мене шість тисяч, я ставлю їх, але я нічого не можу зробити.
<laughs> Я поняв.
Зато бос, бос не може далі пройти, бо я поставив оцих чуваків, які відкидують, і він, він просто не може далі пройти. Вони всі тут збираються, і ми їх тупо мочимо.
Треба тут поставити тіпа, який не тільки відкидає, ще й стріляє.
Да-да-да, я ставлю. Бемк, Макс.
Саня, але в мене нема грошей, реально. Я поставив вісімнадцять тільки юнітів, я вже не можу нікого прокачувати.
У мене вже дуже багато всього. У мене вже сімсот тисяч, аби я міг тобі дати їх, я би дав.
Блін, було б круто, но мені треба тут купити оцих денсерів. Надіюсь, що ми зараз виграємо і все буде норм.
Да, якщо ми виграємо, ну оцей доволі потужний, потім після нього, я знаю, буде ще таких три, поняв? Але то таке, то єрунда. Ми зараз поки мочимо ось цих кінтів всіх.
Я просто отута ставлю всіх своїх стрілків, які будуть його зносити просто.
Ти їх став на початку, і все буде потужно.
Так, я ставлю їх на початку.
І все буде потужно. Я поставив чуваків, які відкидують, і в теорії вони навіть працюють нормально.
Я вже не можу ставити ніяких, я не можу ставити сильних, я можу ставити тільки слабких.
Став слабких, байдуже, слабкі теж дамажать. У мене самі слабкі прокачені, вони п'ятдесят демеджа наносять. Хоча б щось.
А що, якщо я поставлю ще своїх типів, які відкидують?
Ну, постав. Ні, диви, ми цього чувака взагалі на спавен откинули. Ха-ха-ха, прикинь.
Прикидаю, піду заберу своїх типів, вони там вообще безпонтові.
Да, ти грошей трохи заробив уже?
Ну, у мене тридцять тисяч є.
Ну, у мене півтора мільйона. І ми зараз вбили боса, ми вбили боса.
Я зараз арбалетчиків тут понаставлю. Сань, я переніс майже всіх своїх лучників прям.
Це хорошо, ми щас тупо виконструювали таку конструкцію жорстку.
Просто всіх переніс наперед. Нема більше нікого у мене ззаду. Вон пару чоловік там ззаду стоїть ще.
Нічого собі, пару чоловік там з десяток стоїть.
Ну ладно, я їх заберу, піду. Хорошо, Сань.
<laughs>
Вообще без захисту залишимо нашу рідну неньку <laughs> парковку.
Ха-ха.
Знаєш, що мені не подобається в цьому режимі? Що він дуже довгий, типу. Якщо ти домінуєш, то ти дуже довго домінуєш.
Да, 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 ти дуже довго очікуєш. Оце да, є таке, є така тема. Але ікс два трошки вирішує цю питання. Диви, нормально валимо. Який там Роберт туалет, йому просто хана. Просто диви, ось ще великий, високий. В нього знаєш скільки хп?
Та я бачу, бачу.
сто сорок тисяч, їх два і щас буде третій.
Їх там два чи три.
Оце через що я кажу, поняв, щоб ти не ставив оцих, що відкидують, тому що надо, щоб мої пулеметчики стріляли. Типа, надо, щоб вони доходили десь до сюдова, де я стою, поняв? Тому ти можеш своїх поки продати, я думаю. І поставити нормальних кінтів. Ні, Каспер, я вже втомився, я не знаю, коли кінець гри буде. І скільки нам дасть грошей, до речі.
Сань, я сплю вообще, я не знаю. Я чилю в другій кімнаті, у мене там тип щось робить сам.
<laughs> Ну, нам лишилось зараз дочекатись, поки вилізе бос. О, Каспер пішов бос!
Дімен!
Джімен, півмільйона хп, диви, як ми його тушим.
А куди він проходив, Саня?
Почекай, а його не можуть штовхати! Все, чувак, продавай чуваків, які не, не вже не попадають по ньому, і став їх далі, які вже до нього не дострілюють.
Добре, Сань, як скажеш.
Самих потужних, які в тебе є.
Так і роблю, Сань.
Диви, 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 він проходить.
У мене мільйон двісті, я думаю, нормально буде.
Та нормально тобі це з головою. У мене чотири було. Все, я повиставляв дуже багато. Щас ми тут його зустрічаємо. Де ти ставиш? Надо ставить там.
Я тут ставлю.
Там, де він йде, треба ставити, а потім знову продавати і знову ставить.
Сань, я на тебе це поклав, <laughs> мені впадло.
Каспер, ми так не пройдем.
Ми так пройдем, Сань.
Якщо ти не будеш ставити, ми не пройдем.
Ми пройдем.
У нього багатько Х П.
Ми пройдем.
У нього дуже багато Х П, в нього ще двісті двадцять тисяч.
Ми пройдем, Сань.
Він просто пройшов і прорвав нашу оборону.
Якраз поки він сюди дійшов, я всіх виставлю, Сань, все нормально.
То ти нажми кнопку, щоб вони спавнились відразу за прокачані всі на максимум.
А де вона?
Auto Max Unit зверху.
Ага, знайшов. Диви, та все, немає його, Сань.
Та де немає, там ще багато в нього.
Та сімдесят тисяч у нього осталось, п'ятдесят, сорок. Та йому хана, він даже з кола не вийде цього.
Все, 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 супер. Nice! Ми перемогли. три тисячі двісті!
тисяча вісімсот! Ого!
Вау! Game time двадцять шість минут. У мене вже, Каспер, вісім тисяч, мені треба п'ятнадцять. Погнали фармити.